Знов удачний блогер на проводі. Сьогодні вже вимила домик, вимила пол, помила посуду, все поприбирала, вимила холодильник такий вже чистенький. Всіх запрошую на шашлик з ночовкою. Постирала всю постіль, постіль пахучу, позапихувала там шкафчики. Велосипед, щоб не вкрали, стоїть в хаті. Гена, ану, Геннадій, а ну давай, передає всім вітання. Це домовий нашої дачі. О, повісила вже шторки. Повимивала посуд, той холодильник мамин пользую як кладову для посуду. Тоже повимивала тут всі поли. Все, все чики-піки. Це Андрія тут поскладала. То ящик для овочів. Бутильок з водою. Що ще показати? Ну, самий прикол це Гена, звісно.